Показую принцип моделювання. Вам знадобиться будь-яка готова викрійка кімоно або цільнокроєного рукава. Десь тут має бути твоя лінія талії, ну навіть в цьому там трішки вище навіть вона має бути. А це вже взагалі плаття, потім зайве обріжу. Ось це твоя лінія талії. І тут, тобто в тебе спинка не змінюється абсолютно. І зшиватися воно буде ось десь там приблизно до лінії талії. Тобто спинка така, як і була. Перед будемо моделювати. Що робимо? Знаємо, що звідси, це вже на майбутнє, звідси у нас потім буде йти заокруглення боку. Що маємо зробити? Ми маємо розширити лекала для того, щоб утворились ось ці всі склади злими, для того, щоб воно пішло внахльост. Що робимо? Бачимо, що в тієї дівчини, вона десь там з плеча, коли вона зав'язується, вона десь з плеча виходять ці всі склади. Ну, от розрізаємо приблизно десь до лінії талії. Можна навіть там сантиметрів 5 нижче. Одну, можна дві зробити. Ну, зробимо зараз поки що одну і роздвинемо. Ось тут потім вирівнюємо. Тут подовжуємо. Це зараз, звісно, це все на глаз, взагалі без будь-яких там замірів. Ось наші 5 см нижче лінії талії, десь приблизно тут була наша лінія талії. Що тепер робимо? Тепер нам звідси потрібно дати таке заокруглення, бо саме ось цей момент він у нас і піде якраз на талію зав'язуватись в одну сторону і в іншу. Відміряємо. Бажано тут відкласти півобхват талії, тому що приблизно десь ось тут, як від центру, да? Півобхват, від четверті обхвату, треба тут відкласти 1/4 обхвату талії, тому що ось ця частина, ось вона буде тебе пов'язувати попереду, тобто від центру це буде входити наліво, там це направо, так, чи навпаки. І тут має бути ця зав'язка, котра, коли ти зав'язуєш цю штуку, у тебе ця частина ось ця має доходити прямо до боку, не заходити за, бо якщо приш'єш нижче зав'язку, то буде заходити аж за бік, приш'єш вище, то не буде доходити далі. Необхідно ось тут, в залежності від того, який хочеш хвіст, коли ти зав'язуєш цю зав'язку, наскільки хочеш, щоб от від твоєї, от твоя талія, твоє стегно, да, там груди вверх пішли, ось ти зав'язала, і потім в тебе тут звисає кінчик. Ось якої довжини хочеш цей кінчик, ось цю довжину потім відкладаєш тут. По прямій чи під якимось кутом, ну спочатку можеш відкласти по прямій, а потім вже на фігурі макет, коли на себе вдінеш, то подивишся, як воно буде стирчати, не буде стирчати. Якщо, наприклад, макет будеш зробити з ХБ тканини, то, скоріш за все, буде стирчати. Якщо будеш робити ну, шити потім цю сорочку з якогось там шовку, то, скоріш за все, що шовк прям так не буде сильно стирчати, хоча може. Ну, я б, напевно, порадила взагалі б зробити по прямій, а потім вже по факту в тканині подивитись, можливо, потім просто зрізати трішки під кутом. Але довжина залежить від тієї довжини, що ти хочеш мати ось тут по боку. І далі звідси вимальовуєш ось цей хвіст. Ось він, цей хвіст, звідси. Ось він в тебе так і вимальовується. Так, ось таку конструкцію ми потім получаємо. Наші мітки талії, наші мітки зав'язок. І ось коли ми вдягаємо її на фігуру, да, з нашої міточки талії, зав'язки вони виходять до мітки талії.
Тут. І тут ось наша мітка талії. Ось уявляємо, як ми на собі б його на фігурі зав'язали б. Ось тут тепер момент. Перше, у нас має бути груди, да? І воно має добре тут вилягатись. Ось тут може бути забагато матеріалу, тому я кажу, що це вже краще дивитись на примірці. Можливо, потрібно буде або підняти до лінії талії. Я б радила спочатку тут вирізати більше, а потім підняти до лінії талії. Власне, можна і одразу спробувати підняти до лінії талії. Чому? Тому що так чи інакше при зав'язуванні, да, так чи інакше при зав'язуванні воно все одно підніметься на лінію талії, ці 5 см зайві вони можуть дати якраз, давай зараз тут виріжу, вони якраз можуть дати зайвий об'єм. Добре, різанем. Що нам стоїть? Все, ну, в нашому випадку то зараз у нас з'явилась можливість більше їх розтягнути. Все. Тут вилягається, і ось ці кутики. Зараз от видно, да, що вони так сильно там стирчать. В цілому в цій балішці вони теж так трішки там заходять за бічний шов, але якщо не подобається, як висять ці кутики, так по собі можна їх заколоти, наприклад, ось так хочеться добре, то потім тут ось цей кутик, скільки тут там сантиметрів? 8-10, відмітили, зрізали. Все. Ось це воно, ось коли воно завертається, то ось цей кутик, ось він. Принцип такий.